Дуже такі слова могутні Христові ми зараз почули. І ті слова звучать вже так багато часу від того моменту, коли вони вперше вийшли з уст Христових. І це є, з одної сторони, слова, від яких людині може страшно, але з другої сторони, це є слова великої надії. Отже, апостоли, друзі Христа, пішли у світ, на край світу. Вони далі йдуть, тому що вони продовжують ті, що вже їх змінили, поміняли в тій дорозі. І їхнє завдання прийти ось в дім, в хату, в країну і сказати мир дому цьому. Якщо син миру є в цьому домі, чи в країні, чи десь інде, значить цей мир спочине на ньому. Якщо нема, повертається до тих апостолів, носіїв цього миру. І Ісус говорить, що ну, практично їхнє завдання. Головне – це нести саме Христовий мир у ті людські доми, людські серця, тому що практично це є, ну, основне. Ісус в одному місці говорить: мир даю вам, не як світ дає, даю вам його. Людина дуже втомлена, коли не чує миру. Ось війна йде, наприклад. Зараз, якщо ця йде, і всі в страху, непевності, що буде. Весь світ практично живе війною, він любить війну, навіть якщо там, наприклад, десь не стріляють якийсь час, то люди не раз між собою, там, скажімо, сваряться, щось там інше роблять, ну, ненавидять, наприклад, це також війна. Ось, а Ісус посилає саме апостолів з тим миром. І важливо, щоб люди старалися тим миром жити, тоді той Божий мир може спочити, може спочити на людині. Якщо люди живуть, ну, не законами миру, значить цей мир повертається. Якщо людина там цього миру не хоче, руйнує його, значить цей мир, який апостоли принесли, має не пропасти, не, не бути кинутий під ноги, не буде потоптаний. Апостоли його назад забирають і йдуть далі. І ось як Ісус говорить саме про ті міста, які не прийняли.
які не хотіли прийняти посланців Христових, і ті посланці мали навіть віддати той порох, який прилип до ніг. Тобто з того міста зовсім нічого не брати. Уявіть собі, навіть порох треба віддати, щоб він не, не йшов з ногами тих апостолів. Наскільки з іншої сторони це страшно для людей, це значить, Ісус не хоче від них нічого, навіть їхнього пороху. Уявіть собі, люди, які не прийняли Христа, які не захотіли Його, як би скажемо, дійсно пізнати, довідатися про Нього, почути Його. Значить, від них навіть Ісус не хоче пороху. Але ті апостоли мали все одно сказати: Царство Боже близько, знайте про це, але ми вам і порох ваш віддаємо. І цей день Господній, який прийде у свій час, він буде, без сумніву, суддею саме того моменту, де ті люди ну, не захотіли прийняти Христа. Ті, що прийняли, вони прийняли Боже благословення. На них зійшло це Боже благословення. Вони стають синами Божими, вони стають синами дня, світла, не темряви, світла. А чому? Тому що їхні діла були добрі, бо коли є діла лихі і, скажімо, якесь це місто або людина не хоче якраз прийняти це світло, вона не хоче, тому що діла лихі, як пише в цьому якраз в своїм Євангелії євангелист Іван. І саме в тому суд приходить, що люди злюбили темряву, не захотіли йти до світла, бо їхні діла були лихі. І тому людині потрібно кожний день, кожну хвилину думати про світло. Думати про світло, щоб коли прийде цей голос Ісуса, голос через апостолів прийде, щоб людина десь з ним не розминулася, десь не закрила двері, не відіслала і, як би скажемо, не захотіла прийняти Христа. Але щоб вона, маючи світло в душі, світло Духа, вона могла розпізнати той момент, коли Господь до неї прийде. Але Він може прийти зовсім не так, як ми хочемо Його не раз бачити, так, як, як Він є, Він може прийти під образом різних людей, різних подій. Бог приходить, щоб до людини щось промовити, щось сказати.
І щоб їй допомогти в цьому світі розрізнити, куди рухатися, що робити, як поступати, щоб вдосконалюватися, щоб її душа була готовою, і душа мала цю оливу Божу, щоб коли прийде Господь, цей невідомий день, невідомий час, людина могла його зустріти і його пізнати, пізнати по тому, що вона має в своїй душі його духа, його світло, його істину, його правду, і ця правда дасть їй зрозуміти, хто такий Христос. Тому що хто не прийме і не захотів прийняти Христових апостолів, то це місто, ну Ісус говорить про місто, але йдеться про саму людину, що вона буде дуже, дуже, ну, страждати, тому що навіть Содом і Гомора будуть легше чутися, ніж та людина. Тому що Содом і Гомора вони були дуже давно, і, звичайно, Ісуса ще не було на землі. І е, вони, ну, були такі, як були. І, відповідно, Божий суд прийшов на них. Але коли посланців Христових не приймуть, уявіть собі, як багато є у цьому світі зараз, де дійсно Ісуса не хочуть. Навіть, здається, в українському народі, навіть в сім'ях, здається, християнських. І як часто можна почути, що молоді люди, наприклад, говорять, що вони атеїсти, що вони все, вони вибирають дорогу атеїзму, тобто без Бога. Що, що це значить? Це ті люди, які ось виганяють Ісуса з свого життя. І тоді що апостолам треба зробити? Навіть порох віддати тих людей. Їхній порох. І тоді їхнє життя можемо уявити собі, коли воно прийде на Божий суд, як воно буде суджене, що навіть Содом і Гоморі буде легше, Тиру і Сидонові, які були у свій час скарані, і вони легше будуть переживати той суд Божий, ніж люди або ті міста вже в тому Новому Завіті, котрі знають про Христа і не захотіли його прийняти. Отже, це є дуже така відповідальність життя людини, дуже важливість, щоб перебувати в тому, що Ісус каже, чувайте і моліться, щоб не війти в спокусу. Яку спокусу? Навіть ту, що людина говорить, що вона атеїст. Це також спокуса для неї, вона просто не знає. І вона приймає цю спокусу.
І вона хоче нею жити, бо їй так, можливо, здається їй, що їй дуже легше буде. Не треба там ніяких там вимог до себе, чи моральних, чи якихось інших. Вона хоче собі жити без Бога, думає, що буде їй краще. Насправді це її вже крах. Вона вже себе засудила і вона вже собі закрила дорогу життя. І коли якось Боже милосердя десь не торкнеться її душі так дійсно глибоко, або якщо люди не будуть десь за неї молитися, то вона може із тим прийти до останньої хвилини свого життя, де раптом перед нею відкриваються двері, смерть дивиться в очі, і вона тоді зрозуміє, що вже атеїзму немає, тому що реальність появилася перед нею, і ніхто не може зараз їй подати руку, врятувати, а вона Христа не хотіла знати, і вона не чує цієї руки Христової, тому що дух цього світу, який її тримав, дух пітьми, дух безбожництва, він закрив їй цю можливість, її вуха не чують, очі не бачать, серце також глухе і нечутливе. І тоді для неї це хіба лишається великий розпач, а далі ми не знаємо, що там може тільки бути. І тому нам треба дуже сильно бути біля Господа, просити в Нього ласки, щоб Його милість торкалася людської душі, серця, щоб воно не стало темним, холодним, не стало черствим, щоб воно було завжди в Божій ласці. І це буде в тій Божій ласці і надія, і віра зростати, і любов людина буде переживати в тому серці, щоб відповідно в своєму житті чути ту Божу любов, яка буде зігрівати, буде зцілювати, буде наповняти, ну і в кінці вона може осягнути життя вічне. Тому якраз е, ми і зараз можемо молитися, щоб це Христове серце, яке є джерелом усіх ласк, джерелом взагалі благодати, джерелом нового буття, прощення, милосердя, одним словом, це Боже серце, воно, е, воно, скажімо, вартує, щоб його прославляти. Воно, це серце Христове заслужило перед людьми, щоб його прославляти, тому що воно страждало, воно було зранене, воно було пробите, воно пройшло шлях відкинення і багато інших речей на хресті вмирання. І це все заради людини. І тому тепер ми можемо його прославляти і його шукати, про нього думати і прославляти Господа. Тому дякуємо Богові за його дар, за його милосердя. Нехай це Христове серце буде для нас таким прихистком і такою купіллю Божої любові і милосердя. Слава Ісусу Христу!